Сторінка сто три, параграф сімнадцять. Розселення населення на материку. Чому населення Африки стрімко зростає? Африка посідає друге місце серед материків за кількістю населення та перше місце за темпами його приросту, малюнок один. На материку живе близько півтора мільярди осіб, що становить майже п'яту частину населення світу. Низький рівень життя та розвитку медицини, поширення небезпечних хвороб, зокрема СНІДу, визначають низьку середню тривалість життя в Африці – лише сорок п'ять п'ятдесят років. Порівняємо, у багатьох країнах Європи цей показник перевищує вісімдесят років, в Україні – сімдесят три роки. Для Африки характерна дуже висока народжуваність. Де проживає населення? Населення материка розміщене нерівномірно, малюнок два. Найбільша густота населення – тисяча осіб на один кілометр квадратний – спостерігається в долині Нілу. Густо заселені узбережжя Гвінейської затоки і Середземного моря. Найменша густота у важкодоступних районах вологих екваторіальних лісів і пустелях. У першу чергу це територія Сахари, в окремих частинах якої немає постійного населення. Близько половини населення Африки живе в сільській місцевості, займається землеробством і скотарством. Останніми десятиліттями стрімкими темпами зростає частка міського населення, що пояснюється прискоренням промислового розвитку країн, розширенням сфери послуг, освіти, медицини, туризму. Понад сорок міст на континенті мають населення понад один мільйон осіб. Є й міста-гіганти. Найбільше місто – Лагос, понад п'ятнадцять мільйонів жителів на узбережжі Гвінейської затоки. На другому місці – Каїр, близько дванадцяти мільйонів осіб разом із передмістями. Які народи населяють Африку? В Африці проживають народи, що належать до двох основних рас. Представники південної гілки європеоїдної раси, араби та бербери, малюнок три, живуть переважно на півночі Африки. Для них характерні смаглява шкіра, темні волосся й очі, вузький ніс та овальне обличчя. На південь від Сахари мешкають представники негроїдної раси. Місцеве населення надзвичайно різноманітне. Найбільш високорослі народи Африки – нілоти, тутсі, хіна – живуть у саванах східної частини материка. Їхній середній зріст становить сто вісімдесят — двісті сантиметрів.
Центральні райони займають народи банту, а в екваторіальних лісах невеликими групами живуть найменші на планеті люди – пігмеї, найвищі з яких ледь сягають ста п'ятдесяти сантиметрів. Малюнок чотири. Деякі вчені припускають, що пігмеї є корінним населенням Африки. Усього пігмеїв налічується близько вісімдесяти тисяч осіб. У напівпустелях і пустелях Південної Африки живуть бушмени та готентоти. Для них характерні жовтувато-коричневий колір шкіри, широке плоске обличчя, що надає їм подібності з представниками монголоїдної раси. Північно-східна частина Африки – батьківщина ефіопів, яких зараховують до мішаної раси, малюнок п'ять. У них темна, як у негроїдної раси, але з червонуватим відтінком шкіра, а риси обличчя подібні до європеоїдної раси. Жителі острова Мадагаскар, малагасійці, також належать до мішаної раси, яка сформувалася внаслідок поєднання азійських народів з африканськими. Прийшле населення європейського походження становить незначну частину населення материка. Уздовж узбережжя Середземного моря живуть нащадки французів, на Канарських островах – іспанців, а на крайньому півдні материка – африканери або бури, нащадки переселенців із Нідерландів, англійці. Усього в Африці налічується кілька тисяч народів. Африка – колиска давніх цивілізацій. Численні знахідки археологів свідчать про те, що Африка була заселена дуже давно. На континенті знайдено найдавніші, виготовлені два і шість мільйонів років тому кам'яні знаряддя праці. Цей факт дає підстави зробити припущення про те, що Африка є батьківщиною людства. Колискою багатьох народів Африки була Сахара. На думку фахівців, гігантська пустеля в далекому минулому була зоною степів із багатим тваринним світом. Народи, що населяли Сахару, займалися полюванням, а пізніше – скотарством. Усе це відбилося в малюнках на скелях, деякі з них мають вік близько десяти тисяч років. У четвертому-третьому тисячолітті до нашої ери на півночі виникла й розквітла унікальна цивілізація давнього Єгипту. Єгипет був для Африки тим, чим набагато пізніше давня Греція стала для Європи джерелом знань та ідей. Із часом на північному сході Африки з'явилися інші держави – Аксумське та Мероїтське царства, Нільська Ефіопія, а на півночі Африки – могутній Карфаген.
У п'ятнадцятому-одинадцятому століттях до нашої ери виникли великі держави на узбережжі Гвінейської затоки та в центральній частині материка. У сучасній Африці налічується понад шістдесят країн. Мої нотатки. Кількість населення Африки стрімко зростає. Населення материка розміщене нерівномірно, що пояснюється природними умовами та історією заселення. На території Африки проживають представники європеоїдної, негроїдної та мішаних рас. У давні часи на африканському континенті існували могутні держави.